Акумуляторний перфоратор, який окупається за один об'єкт і далі починає нести золоті яйця. Тому що сто баксів і в комплекті кейс, зарядний пристрій і акумулятор на дві ампер години. Удар півтора джоуля, п'ять двісті ударів на хвилину, ес ді ес плюс і три роки гарантії. Сьогодні його затестую, як ви любите, ну і розберемо, подивимося, що всередині. Має два режими роботи: сверління і сверління з ударом, підсвітку робочої зони і індикатор заряду батареї. Повністю прогумоване руків'я і звичайний щітковий двигун. Призначений здебільшого для роботи з бурами шість міліметрів і отвір глибиною п'ять сантиметрів він робить за тринадцять секунд. Отвір в граніті двадцять п'ять секунд. Бур шістнадцять і цегла. Не питання. І на одній батарейці в граніті він зробить двадцять шість отворів, і це означає, що буром шість міліметрів він може пройти в граніті один і три метра на одному заряді батарейки. Пацієнт має вагу один і сім кілограма і не перегрівся при безперервній роботі по граніту. Зарядка всередині охайна з обох боків. два і чотири ампера, і це більше ніж заявлено, тому цю батареєчку вона зарядить приблизно за сорок хвилин. Всередині у нас охайна платка захисту і контролю, далі йде кнопочка з алюмінієвим радіатором, двигун щітковий на вісімнадцять вольт, шестерні в редукторі сталеві, смазки валом. Сальничок стоїть тут, далі у нас гумова прокладочка з цього боку, гумова з цього боку, щоб бруд не потрапляв всередину механізму і щоб смазочка не тікала звідти. Акумулятор зроблений досить якісно з усіх боків. Чотири точки контакту на акумулятор з цього боку і з цього боку. Баночки у нас стоять на дві ампер години від торгової марки Є В, і це досить відома фірма, я навіть не бачу сенсу перевіряти їх ємність, але я перевірю, тому що можу. Акумулятор дійсно заряджався сорок хвилин і повністю заряджений, має напругу двадцять п'ять вольт. Розряджаю струмом один ампер. Погнали! Як і прогнозувалося, ємність чесна і складає дві ампер години. Тож маємо чесний бюджетний перфоратор, який сто відсотків задовольнить побутові потреби. Квартира, дача, дім. Також ідеально підійде для заробітка грошей в сфері слаботочки, відеоспостереження, освітлення і сигналізація. Якщо хочете дешево купляти інструмент з моїх оглядів, підписуйтесь на мій телеграм в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд!